До вашої уваги новий індукційний нагрівач від Trisco з потужністю півтори тисячі ват. Пройдемось по комплектації. У цьому кейсі ми маємо чотири адаптери, адаптери нагріву, ось так вони виглядають, блок живлення індукційного нагрівача, а також пістолет, з якого ви керуєте нагрів. Працювати ним дуже легко. Вмикаємо, вставляємо до цього пістолету будь-яку спіраль. Ми вставили ось таку експериментальну. І взяли для експерименту ось такий гвинт. Натискаємо на пістолеті ось червону цю кнопку і чекаємо, поки нагріється. Як ви бачите, одразу вже пішов дим і ну, максимально швидко гріє. І вже за лічені секунди ми маємо а, червоний ось такий гвинт. Тож, з таким пристроєм ви з легкістю нагрієте та відкрутите будь-яку металеву заржавілу деталь, що в свою чергу прискорить та полегшить вам працю.